Так, любі мої персики, ну що, податкова, як завжди, у нас отжигає. І так, у нас тут новинка 2024 року. Заява по єдиному податку. <clears throat> Заява була подана мною новоствореному ФОПу у зв'язку з тим, що в нього були борги, йому відмовили при реєстрації ФОП. Прошу також бути уважними, перевіряйте, бо ви йдете реєструвати через портал Дія ФОП і не знаєте, чи вони передали... Ні, вони передають заявку автоматично на єдиний, але ви не знаєте, як цю заявку опрацьовує податкова. Тому що саме цю заявку на єдиний не видно через електронний кабінет. Це інша база, тому ви цей момент не проконтролюєте. Все, що ви можете проконтролювати, це зайти в облікові дані платника податків і передивитися, чи дали вам ось тут дата переходу на спрощену систему, чи дали вам єдиний, <coughs> чи ні. І ось у нас така ситуація. Ми з'ясовуємо, що нам єдиний не дали, погасили борг. Борг був, на секундочку, 4 гривні. 4 грьобаних гривні. І нам просто спаскудили увесь процес реєстрації ФОПа. Значить, я, звичайно, подаю повторно заявку, і вона чомусь мені відповіді на нього немає. Ну, просто немає. Щось не спрацювало у нас в системі. Всі мої наступні спроби подати заявку закінчуються дуже сильно плачевно, а час іде. Не забувайте, що після дати реєстрації ФОПа у вас на подачу на заяву на єдиний всього-навсього 10 календарних днів, не робочих, календарних. Тобто у мене 6-го відбулася реєстрація ФОПу, 8-го я почала вже бити, як то кажуть, в колокола, де мій єдиний. Я подаю заявку, на ню реакції нема. 9-го подаю, мені відмова, 12-го подаю, мені відмова, 12-го вечором подаю, мені відмова. Звичайно, починаю вже телефонувати в податкову. В податковій розводять руками і кажуть, що допоки не прийде на оцей перший лист відмова або погодження, всі наступні заявки будуть не прийняті. Нововведення від податкової. Раніше можна було, місяць назад, можна було спокійно подати одну заявку, потім другу, потім третю, якщо вам щось не сподобалося. І вони всі втрьох приймались до податкової абсолютно без усяких проблем. А тепер податкова поставила все, рисочку, фініта ля комедія.
І мені, я говорю, так почекайте, це ж не моя проблема, що ви не можете мені другу квитанцію надіслати в кабінет, ну йо-майо. А вони кажуть, ну все, чекайте. А що мені чекати? У мене дні просто істікають, просто. А я сижу, у мене вже температура в голові, думаю, боже, що робить? Значить, лайфхак, записуємо, що робить, не здаватися. <laughs> Коротше, я клієнта прошу поїхати в податкову. Ви не повірите, ми приїжджаємо в податкову, не буду називати яку, чесно, не хочу навіть псувати собі нервову систему. Але в податковій нам відповідають, канцелярія немає, канцелярія відсутня. Як вам відповідь? Прикольно? Канцелярії немає. Якщо хочете, йдіть надсилайте поштою. Я кажу, все, у нас, значить, кажу, Леночка, у нас немає іншого виходу, йдіть на пошту, надсилайте терміновим листом, хай воно до них дойде, у нас залишилось там 2 дня просто. А сама сижу, і мені щось, ну, знаєте, муля. Я думаю, почекай, я її листом пишу, у мене ж тут є листування з ДПС, і ви не повірите, я вибираю листування з ДПС, кріплю сюди заявку. Місяць назад мені би прийшла відповідь: Світлана Анатоліївна, ідіть в жопу. Ми таку заявку через листування приймати не будемо, бо в неї є формат. А в цей раз Світлані Анатоліївні дали вхідний номер. Що це говорить? Це говорить, що у нас повна срака. Що у нас біда з електронним кабінетом. Майте це на увазі, що якщо ви подаєте будь-який звіт або будь-яку ось таку заяву, я так розумію, що вони поставили на всю такий режим, на все, і у вас не приходить ось така один день, 2 дні, вона не може стільки затримуватися. В будь-якому випадку вам або червоний літачок, або зелений має прийти протягом однієї доби. Якщо його немає, все, бийте в колокола, телефонуйте в податкову, завдавайте питання, чому немає відповіді і так далі. А потім починайте реагувати. Якщо у вас приходить, як у мене, я вам зараз покажу просто, що в відповіді. Це ж не смішно, дивіться. Ми не можемо не прийняти до розгляду у зв'язку з перебуванням на розгляді раніше поданої заяви. Ви розумієте? Дочекайтесь повідомлення про результат. А дочекатися я не можу, і до цих пір я не дочекалася. Значить, ми пішли другим шляхом, подали через листування з ДПС. Якщо у вас така сама ситуація, як у нас, може з другою заявкою або з чимось, подавайте через листування ДПС. Вони в курсі. Значить, ви знаєте вашу Світлану Анатоліївну, вона вже добралась туди. Я дозвонилася аж в ДПА Київської області і просто З криком душі кажу, що робить? А вони, ну, ми зараз ці технічні помилки намагаємося виправити, крики, матюки в трубку, тому що людина вже просто на надриві, я вже, звичайно, не перша, хто завдав це питання. Начебто хочу їх і розуміти, а з другої сторони, бляха, ну чому я маю їх розуміти, якщо я плачу податки, якщо я звітую за них, якщо я намагаюся будувати, а ви мені не даєте положити кирпич, і я маю зрозуміти, чому ви не даєте положити кирпич, бо у вас там повна срака. Ось, тому, будь ласка, не здавайтеся, ми добилися нашого єдиного податку, ви можете нас привітати, нам його дали, наші листи, як то кажуть, дійшли. Дякуємо податковій за таку реакцію, тому що вони дійсно могли нам відмовити в прийнятті через листування заявку, яка має ось такий електронний вигляд, вона мала би подаватися через електронний кабінет. Але я в короткому змісті бистренько виложила все, що в мене тут було, що, мов, перша заявка у вас технічна помилка, не приходить мені квитанція, не відмова, не прийняття. Час іде, наступні заявки не приймаються. Ну, в общем, всю ситуацію описала, і, слава Богу, якісь нормальні люди нормально відреагували на це все і дали нам єдиний. Так що, будь ласка, майте то на увазі, що у нас якась технічна тут технічний прикол в електронному кабінеті платника податків. І якщо ви робите усе, робіть з самого початку, не так, як я з помилкою якоюсь зробила, що в мене не прийняла база. Робіть без помилки, подавайте з першого разу все, перевірте дуже чітко, двічі. Ну, якось так. Ось так. Все. <laughs> Все сказала. Все. Працюємо, працюємо. Головне не здаватися, все перевіряйте, будь ласка. І ще хочу наголосити на тому, що на сьогоднішній день неймовірна кількість людей втратили єдиний податок. Прошу ще раз і закликаю зробити на всякий випадок витяги платників єдиного податку. Бо сьогодні було мінімум 2 клієнта, а це вже статистика нехороша, які звернулись до мене, що у них забрали єдине, що їм далі робити. Тому, будь ласка, майте це на увазі. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Якщо є бажання ставати спонсором, ставайте. Я вам буду дуже-дуже сильно вдячна, тому що ви ж розумієте. Ви розумієте, що допомога всім потрібна. <laughs> Все. Підписуйтесь на канал. Дякую, що слухаєте.